Привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно малювати нейролінії, як закругляти лінії. По-перше, нейролінія – це така лінія, яка не схожа сама на себе, не є стереотипною. І коли ми починаємо набирати, ми малюємо нібито такі зигзаги, даємо їй направлення. Коли вона стає стереотипною, ми задаємо їй направлення. От тут вона починає бути стереотипною, ми їй даємо направлення і малюємо. Також ці нейролінії можуть пересікатися. З першого разу нейролінії можуть не виходити, але все одно старайтеся задавати їм напрямок. Коли лінії пересіклися, ми їх округлюємо. Округлюємо ми їх дугою. Ось так. У нас получився ось такий нейрончик. Ось вам покажу схематично. Такою дугою ми округляємо, зафарбовуємо. Получився ось такий, нібито як схоже на нейрон. Це правильно. Неправильно, коли крапочки бувають, закругляють. Це, ну, теж неправильно, там бувають, закругляють ромбіком. Теж неправильно, тому що коли ми ромбіком заокруглюємо, то у нас немає от іменно цього плавного переходу, як ми дугою округляємо. Буває, що округлюють там квадратиком. Це теж неправильно. Ну, я думаю, зрозуміло, як округляти. Покажу на прикладі, як я округлюю на вже готових нейролініях. Стараємося все округляти. І слідкуйте за своїм станом.
Тобто, як округлювати, як малювати нейролінії, я думаю, вам зрозуміло. Я ще буду нагадувати на своїх марафонах. Тобто ось таке в нас округлення. Я не все округлила, приблизно показала. Хочу трошки розповісти, що потрібно для нейромалювання. Чорний ось такий маркер або лайнер. Я беру в Епіцентрі за 10 гривень, двосторонній і тоненький лінер і маркер. Він, виходить, для CD і DVD підходить, ну і для нейрографіки теж дуже добре. Також можна взяти товстий маркер. Тут ми будемо малювати додаткові лінії, виділяти фігури, теж він згодиться, його хватає надовго. І коробочка олівців. У мене ось такі різні олівчики. І також маркери, бо будемо також працювати і з кольорами, і з окремим кольором, тобто будуть різні марафони на різну тематику. За бажанням можна там пару ось таких маркерів. І в мене є теж набір маркерів, я брала в АТБ, теж різних кольорів, там всі кольори. Хто частіше малює, хто є спеціалістом нейрографіки, то може їх і кольоровими малювати маркерами, або кольоровими фломастерами теж можна взяти і спробувати. Ну і зрозуміло, що аркуш паперу А4, А5 також підходить. Дякую вам за увагу. Я думаю, що я вам все пояснила, все добре видно. До зустрічі!